Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 3 вересня 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін прямо заявив, що не вважає президента України Зеленського легітимним президентом України, тим самим позбавляючи чинності саму основу будь-якої майбутньої мирної угоди між Україною та Росією. Путін сам відповідає за нездатність України законно провести референдуми та вибори, до яких закликає Путін. Путін та інші високопоставлені кремлівські чиновники продовжують прямо та публічно заявляти про свою відданість досягненню початковим воєнних цілям Росії військовими засобами. Путін підкреслив свою незмінну відданість теорії перемоги, переконанню, яке Путін вперше висловив у червні 2024 року, 3 вересня. Президент Білорусі Олександр Лукашенко продовжує публічно поглиблювати інтеграцію Білорусі з Росією. Міністерство оборони Росії спробувало використати відеозаписи невеликої місії з інфільтрації, щоб надати законності завищеним заявам начальника Генерального штабу Збройних сил Росії генерала армії Валерія Герасимова від 30 серпня про те, що російські війська захопили приблизно половину Куп'янська. Заяви Міністерства оборони Росії щодо Куп'янська не змогли переконати значну частину російської спільноти мілблогерів, навіть пов'язаних з Кремлем та кооптованих мілблогерів. Кремль, схоже, намагається використати методології картографування, які набули широкого поширення під час війни, зокрема з джерел, таких як Інститут вивчення війни.
У ніч з 2 на 3 вересня Росія завдала чергового масштабного комбінованого удару безпілотниками та ракетами по Україні. Це вже четвертий комбінований удар із застосуванням понад 500 безпілотників та ракет з часів саміту Сполучених Штатів Америки та Росії на Алясці 15 серпня. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська, а російські війська у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Речник Дніпровської групи військ України полковник Віктор Трегубов 3 вересня повідомив про звільнення українськими військами Новоекономічного на схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Олександро-Шультине на південний схід від Костянтинівки. Командир українського батальйону повідомив, що російські війська на Торецькому напрямку атакують за підтримки дронів та артилерії. Командир повідомив, що російські війська намагаються використовувати безпілотні наземні транспортні засоби для доставки постачання. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.